Фотографія понівеченої руки з синьо-жовтим браслетом облетіла увесь світ. По ній родичі та знайомі упізнали безвісті зниклого військового Сергія Сову.
Было сразу понятно, что это Сергей, потому что он с этими браслетами всегда ходил. То есть у него эти браслеты, они же такие были выцвевшие, это, но они вот у него всегда были, то есть еще с две тысячи четырнадцатого года.
Сотні людей зібрались на площі біля храму, аби провести Сергія в останню путь. Боєць родом із Нікополя служив у дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр» на одному з найскладніших напрямків – Ізюмському. З середини квітня чоловік не виходив на зв'язок. Тіло закатованого солдата знайшли у масовому похованні після деокупації Харківщини. Звістка про загибель Сергія стала для сім'ї та знайомих справжнім шоком.
Розривати їх. Всіх розривати. Знешкоджати, щоб їх більше не було на землі. Це була дуже гарна вольова людина, яка все життя, ну, вона йшла к тому, щоб захистити нашу країну.
Цілісність України Сергій боронив ще з дві тисячі чотирнадцятого, воював в АТО та ООС. Він був гранатометником, водієм-механіком і старшим стрільцем. Планував вивчитися на бойового медика. Від початку широкомасштабного вторгнення брав участь у найзапекліших боях.
В моей памяти он останется настоящим мужчиной, настоящим воином.
Після трагічної звістки чотирнадцятирічний син Сергія написав листа до президента України.
Ця рука – символ українського воїна, незламного і мужнього. Дуже прошу вас посприяти поверненню мого тата додому для гідного поховання. Я ним дуже пишаюсь і мав би честь прийняти від вас нагороду для тата посмертно.
двадцять третього вересня Сергія Сову поховали у рідному Нікополі, а президент України Володимир Зеленський присвоїв йому звання Героя України.
Він був справжнім воїном, таким батьком, яким можна тільки пишатися. Вічна пам'ять і шана герою. Вічна слава усім нашим воїнам, які віддали життя в боях за нашу державу.
У Сергія залишилась дружина, чотирнадцятирічний син і дев'ятирічна донька.
Дуже шкода, що такі хлопці уходять найкращі. Дуже шкода. Якось треба жити, будемо підтримувати його сім'ю, дітей.
Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.